Через загрозу здійснення окупантами терористичного акту на Запорізькій АЕС спеціалісти цивільного захисту пояснили, як діяти у разі радіологічної небезпеки. Передусім, не панікувати. Щоб убезпечити себе, існує відпрацьований алгоритм дій. Детальніше далі.
На сьогодні є офіційна інформація про ймовірність реалізації окупантами плану екологічної катастрофи, кажуть у Департаменті цивільного захисту та оборонної роботи області. Якщо аварія станеться, ввімкнуться сирени. Спеціалісти також радять увімкнути телевізор або радіо, де крок за кроком пояснять, як діяти.
Перше, це коли ви прибудете до помешкань, треба розпочати їх герметизацію. Мета цього заходу полягає в запобіганні проникнення радіаційного пилу в приміщення іззовні. Потрібно використовувати малярний або звичайний скотч для ущільнення вікон та вентиляційних отворів приміщення. Вхідні двері ущільнюють мокрою тканиною. Для цього потрібно завчасно підготувати запас води, запас продуктів харчування.
Хмара радіоактивного повітря у разі вибуху накриє Черкащину не раніше, ніж за добу. Цей час варто витратити, щоб дістатись безпечного місця та виконати рекомендації спеціалістів.
Черкаська область знаходиться на достатній відстані від можливої зони, там, де буде викид радіаційного пилу. І нам не потрібно бігти в протирадіаційне укриття, не в підвали. Нам, ви в своєму приміщенні, яке ви ізолюєте від пилу, ви будете в безпеці протягом того періоду, який я назвав. Це орієнтовно.
Під час радіологічної тривоги всі укриття працюватимуть, запевняють спеціалісти, адже залишається і загроза ракетних обстрілів. Організації та підприємства працюватимуть відповідно до безпекових норм. У департаменті підкреслюють, на випадок аварії звучатиме сирена, яку ви чуєте під час повітряної тривоги. Те, що поширюють у соцмережах про звуки набату чи гудка потяга замість звичного сигналу, не відповідає дійсності.
Я вас прошу дотримуватися офіційних істочників, які надають цю інформацію. У нас ця система не тільки в Черкасах, в Черкаській області, вона працює, така система по всій Україні. Інших систем немає. Можливо, там з початку війни пропонували система, там деякі підприємства, виробники, які пропонували систему оповіщення встановлювати екрани і через екрани на вулиці повідомляти через гучномовці, що трапилось. Такий варіант ще можливий там, де він встановлений.
Вікторія Чорнобривець, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «ILDANA».